А просто зараз усі поціновувачі балету телефонуйте хочеш 494-1194, код Києва 044, тому що у мене в руках квитки на балет. 12 березня на сцені Національної опери України відбудеться легендарна постановка «Баядерка». Такого ви більше ніде не побачите. Нові декорації, нові костюми, нова хореографія від видатних зірок світового балету Ніни Ананіашвілі та Дениса Матвієнка. Квитки на балет, ось ці, нам особисто передав Денис Матвієнко. І найпалкішим поціновувачам високого мистецтва треба лише зателефонувати просто зараз до нашої студії і отримати ось ці квитки на балет. В нас є телефонний дзвінок. Алло, хто в нас там?
Доброе утро.
Як вас звати?
Меня Таня зовут.
Звідки?
Татьяна.
А з якого міста? З якого міста?
Ну, у меня дочка в Киеве живет, а я вообще из Днепропетровска.
О, ну привіт і Дніпропетровську, і Києву.
Так что
Ну що ж, чекаємо вас на балеті.
спасибо вам большое, я так рада.
Донечку візьмете з собою?
Конечно, конечно, конечно.
Дякуємо вам. Дякуємо вам. 12 березня неймовірний балет у Києві. Найвищий водоспад у Криму та цибуля, яку можна їсти замість солодощів. Ми закінчуємо наш путівник Ялтою і ділимося ще однією порцією вражень. Дивіться далі мій путівник місто Ялта.
Сьогодні у Ялті плюс 15. Ми виїжджаємо за місто на ранкову пішохідну прогулянку.
На пляжі зараз особливо не полежиш, але воно і на краще, тому що є час, можливість і, головне, нагода вибиратися на прогулянки. Навіть традиційними стежками, як от стежкою Боткіна, прогулянка буде цікавою і, мені здається, більш приємною, ніж влітку. Як мінімум тому, що людей ви тут практично не зустрінете.
Зате можете відчути те, що ні показати, ні навіть описати у сюжеті я не зможу. Цілюще ялтинське повітря. Недарма лікар Боткін саме прогулянки цією стежкою включав до обов'язкової програми лікування хворих на туберкульоз. Ще тут можна через кожен метр зупинятися, милуватись краєвидами і наприкінці зими побачити перші квіти. Година дві пішки, і ми прийшли до найвищого водоспаду у Криму – Учан-Су.
Саме о цій порі він найбільш повноводний, а влітку пересихає і такої краси ви не побачите.
Більше того, помилуватися водоспадом можна безкоштовно, бо влітку за таку можливість з вас візьмуть гроші. Стежкою можна дійти, але це вже маршрут складніший і на гору Айпетрі. Якщо хочете побачити в Криму сніг і навіть покататися на лижах, вам туди. Найсолодша цибуля в Україні. Дивіться далі. Тепер наш пішохідний маршрут закінчується, їхати доведеться за Ялту у селище Запрудне. Тут нас пообіцяли нагодувати цибулею. Андрій вирощує топовий ялтинський продукт уже 35 років. Усі ділянки навколо будинку вже готові до висадки нової розсади.
Прошкрябывается вот так вот канавка, вот так вот. Ложится рассада.
Таку цибулю можна виростити тільки тут, у ялтинській кліматичній зоні.
Его вырастить можно и на Сахалине, но это будет уже не ялтинский лук.
Тому не всяка цибулька, яка влітку продається при дорозі у Криму, ялтинська. Відрізнити легко.
Степная луковица, она вот наподобие вот этой, она квадратная. Наша луковица Она в этом месте, как утопленная, создается такое впечатление, что там пустота. Настоящая луковица, она обязательно должна мягенькая быть. Видите, она вроде бы такая некрасивая, но вы ее снимаете, там зеркало. Видите, какая ляля?
І, звісно, на смак солодка.
Каждая луковица имеет свой вкус.
Оце прям такий великий шматок можна їсти, да?
Ну, конечно.
Солодка. Що б це я їла в Ялті? Справжня ялтинська.
А далі їдемо грати у хокей із ялтинцями.
Увечері на Ялтинській набережній усі масово катаються на роликах. Їх тут же можна взяти в оренду, як оце я зробила. Але найцікавіше, що я помітила, тут не просто на них катаються, тут навіть в хокей грають на роликах. Ви тут головний, да?
Ну как головной? Я капитан просто команды.
Костянтин із друзями грає на набережній тричі на тиждень. І його команда уже вийшла на професійний рівень.
Это не наше хоккейное поле, это, как бы сказать, набережная Ялты, но мы тут встречаемся и играем здесь.
Який з мене вийде хокеїст? Перевіряємо просто зараз.
Клюшку ви дасте мені потримати? Ну, хоч якось я стою. Хоч якось.
Ну, хоть якось, да.
Хоч якось, да.
Ну, во-первых, есть определенная поза, стойка хоккеиста. Вот видите, уже получается.
<laughs> Ну.
Грати у хокей на роликах сюди приходять і діти. Ніхто нікому не заважає і, схоже, ялтинці просто насолоджуються часом, коли набережну не треба ділити із туристами. За 3 дні у зимово-весінній Ялті я зрозуміла, саме у цей час сюди і варто приїжджати. Ціни на проживання вдвічі менше, людей практично немає, а можливостей побачити, розважитись та відпочити все одно безліч. Курортний сезон тут починається аж у травні, тож у вас іще є можливість побачити іншу Ялту. Сніданок дуже рекомендує.